Друзі, усім вам відомо, що найкращий спосіб чистити метал – це ось такі коралові диски. Але непонятно, на яких обертах це треба робити. Одні кажуть, абразив любить швидкість і треба лупити на максималках. Другі кажуть, треба маленькі оберти, щоб не горів оцей композит. Ну а треті, їм чисто подивитися. Тож маємо вага диску сто тринадцять грам і цього, і цього. Зараз кожен диск почистить два метри кутка, два метри профільної труби і половинку ось цієї залізяки. Але кожен на своїй швидкості. Цей на максималках, а цей на середніх обертах болгарки. Бачите, який чудовий результат виходить за рахунок того, що диск умовно м'якенький, він вигризає тільки отей бруд, окалину, а метал лишається неушкодженим. На відміну від цього гамна, я наразі маю чистий метал і із пуза не треба виколупувати ось ці голки. Просто нереальна швидкість. Робота виконана і диск на максималках похудав на шість грам. Новенький на середніх обертах. Я вам скажу, що робота йде помітно повільніше. Робота виконана і диск на середніх обертах схуд так само на шість грам. А знаєте чому? Дивіться, бачите, оце диск Вікторітул. У нього максимальна швидкість дванадцять двісті. А ось диски, якими я користувався, і в коментарях мені писали, що чувак, роби менше швидкість, бо в тебе диск швидко уйде. Ось бачите, що у них там. сім шістсот тут, сім шістсот тут. А Вікторітул можуть швидко і точно з таким самим ізносом. Якщо відос сподобався, лайк, посилання на ці диски у мене, як завжди, в описі під відео або в телеграм-каналі, який в шапці профіля. На все добре!